І так, сьогодні розглядаємо самокат саморобний на гіроскутерних колесах. Стандартна тема на Ютубі. Багато людей робить з них, з коліс використовує на електротранспорт різний. Відповідно, в цьому самокаті використано теж колеса від гіроскутера. Правда, широкі такі, значить, розмір покришки у нас 85, 65, 6,5 дюйма. Приблизна потужність, повний привід. Приблизна потужність коліс, я думаю, ватт 400 вони мають точно. Тяне достатньо добре. Отже, коротко розглянемо опис даного самокату. Значить, батарейка в середині в деці знаходиться 13S. Відповідно, бортова напруга 48 вольт, ну, тобто повний заряд 54,6. Деку я розробляв на комп'ютері в Corel, графічній програмі Corel векторна графіка. Але не все, відповідно, робилось. Такі речі, як ось цей вузол амортизації передньої вилки, використано звичайні труби підігнані. Ось це використана трансмісія велосипеда, педальний вузол. Так само оці рычаги, вони суцільно-металеві, звичайні базарні велосипедні амортизатори. Стакан точився на станку з нержавійки, велосипедні підшипники. Далі рульова стойка йшла, теж зроблена була на комп'ютері, але її було трошки недостатньо і усилилося внутрішньою трубою, але це тонкостінна труба. Це зроблено для того, щоб не викручувало. Фара, звичайна, типу Polaris. От, тормозні диски, що ззаді, що спереді, разом з тормозними машинками велосипедні. Тут зроблені мікрики для того, щоб відключати електродвигун і включали рекуперацію. На задньому колесі аналогічно, зараз покажу. Це є моно вилка типу Kugo G-Booster, наскільки я пам'ятаю, і відповідно ззаді те саме. З Аліекспреса стоп.
Далі у нас звичайний велоруль, стандартний замок, ну, типу запалювання, типу контактна група, скажімо так. Тормозні ручки поставив звичайні по тій причині, щоб потім можна було поміняти на інші, не знаю. Значить, даний вузол розбирається для заміни підшипників дуже легко і просто. Тут два болта, там тут відкручується. Це є два болта кріплення, щоб складати для транспортування. І <clears throat> відповідно, коли я їх відкручую, і це відкручую, то є доступ, забираю цей зажим, і є доступ для обслуговування. Два контролера синусних, контролери по 450 Вт. Батарейка ємністю 24 ампера. Вага самоката приблизно, я так думаю, я так не зважував, ну, орієнтовно підозрюю, десь кілограм 30 має, ну, плюс-мінус, більше не буде мати. От, тут органи управління. Це передній двигун відключається, можна тільки на задньому. Це у нас освітлення, тобто габарит перед-зад або задній габарит і передня фара. Стоп працює незалежно від працюють фари чи ні. Ну, отут на тормозній ручці. От видно, включає. Це у нас виконує отакий мікрік. І, відповідно, включає стоп. І там цей мікрік виконує відключення двигуна. Ну, далі що? Це у нас пластмаса, поліпропілен, десь товщиною сантиметр, міцна штучка. Тут у нас композит, куски мав такі, зробили напис, аби було, як то кажуть, щоб було цікавіше вигляд мав. Ну і в принципі більше нічого такого тут чогось складного нема. Так, до речі, коли виконував роботи по виставленню кута амортизатора, дуже багато впливало на його кут. Тяжко було вгадати при двох амортизаторах оцієї жорсткості нагрузку, щоб амортизатор працював. Ну, але все окей. По кліренсу у нас він трошки так іде навскоса, не знаю, чи буде видно. Зараз обійду з тої сторони.
От, видно кліренс. Ззаді в нас сантиметрів 12, спереді десь під 20, тобто під прямим кутом. Для чого так зроблено? Тому що вилка, коли амортизує, йде просадка нижче. Ну і для скользящих якихось таких бордюрів або ще щось, щоб скользяще дно приймало перешкоди. Ну і в принципі тут більш нічого такого сложного немає. Це зроблено ручка, як і упор, так і ручка для транспортування, щоб піднімати. Приблизний запас ходу складає плюс-мінус 50-60 кілометрів. От, і час зарядки, відповідно, там я купив зарядне 5 ампер, десь приблизно 5 годин. Ну, 5, 5,5, це повний заряд. І на цей пробіг, що виходить, мені його повністю достатньо. Органи управління, всі запчастини, які тут використані, доступні в продажі на ринку, де продають велозапчастини. От. А, і ще забув сказати, там довелося зробити понижаючий DC-DC на 3 ампера для заднього стопа і для фари. Хоча фара може працювати і до 80 вольт. Але оскільки він і так потрібний був для заднього стопа, то на даному понижаючому DC-DC під'єднано і стоп, задній габарит, і відповідно передня фара з ходовими. DC-шка повністю справляється, там приблизно 2 ампера споживання. А дана DC-шка витримує 3 ампера. Тут зарядний порт зроблений, підножка від, здається, від Xiaomi 365 або від якогось подібного самоката. Чисто випадково на ринку знайшов, купив. Ще одне, отут два болта з такими втулками розпорними. Вони зроблені для того, щоб ось ця частина ферми, оця, їх можна викрутити і руль, саму ферму можна підняти до 10 см. Тобто ще настільки припідняти. Ну, але в принципі при моєму рості мені достатньо. Ну, може, хтось вищий буде. По навантаженню в нас получається, пробували ми двоє їздити. Ну, одна людина десь важить 100-105, моя вага приблизно 80, ну, тобто приблизно 180 кг. Ну, він на повному приводі двох везе без ніяких взагалі проблем. Тобто навіть ще, я б сказав, збуксовує. На задньому, звичайно, буде важче. Максимальна швидкість я обмежив на 40 вольт, на 40 км в годину. Ну, мені достатньо на таких колесах. Вважаю, більше просто і не потрібно.
І безпечніше. Це не остання розробка на даних моторколесах, оскільки їх є достатньо в продажі і, в принципі, вони не є там космічно дорогими. На них цікаво щось робити, якісь нові розробки. Пишіть в коментах свої думки, і, можливо, ви б щось змінили, можливо, ви б щось додали. Пропонуйте, буде цікаво.